Е, видатках в де?
Видатках в рамках програм оце стійкості і от водоканал.
А, а де, а де в нас саме? А, водоканал.
Так. Але в рамках цієї програми.
Е, внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання, внески на е, е, Lvivvodokанал тридцять вісім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч в рамках програми забезпечення стійкості Європейського банку реконструкції та розвитку.
В рамках.
Ви мене ще заставите не проголосувати. От і все.
І окремо протоколом погодити розпис титульного списку.
Е, прошу, прошу зазначити, що е, обов'язкова умова – це титульні, е, титула е, за погодженням фінансової комісії. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Я утримався.
Один утримався. Юр, вибач, я щось цей.
Ні, нічого страшного.
Друге питання. Проект ухвали про надання субвенції з бюджету Львівської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Хто за? Херсон.
Херсон.
А, так я на тебе дивлюсь, я не знаю, що.
Я не... Раз, два, три. Проти. Утримались.
Е, Чекаємо, поки там розберемося, хто там керівник чи там.
Дякую, рішення не прийнято.
Наталь, я тобі пишу додаток е, для про- Наталь, що для протоколу тобі сума там була.
Почекай, можна
Ні.